Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Євангеліє від Матвія, двадцять сьомий розділ, сорок п'ятий вірш. Починаючи з сорок п'ятого вірша, описується смерть Ісуса Христа на хресті. Потім далі маємо поховання Ісуса Христа, покладення в гробі. І далі наступає Велика Субота, про яку мало описується у Писанні. Скупе свідчення дає нам апостол Євангелист Матвій, а також апостол Петро дає нам у першому посланні своєму, третій розділ, починаючи з вісімнадцятого вірша, він описує сходження Ісуса Христа до пекла, що Він духом зійшов туди і звіщав святе Євангеліє духам померлих, які були у в'язниці, і заодно навіть згадка є про тих, які навіть жили в часи Ноя і були непослушні. Тобто конкретно мається на увазі ті, які не прийняли євангельське слово, як ті ще, які не чули святого Євангелія, їм було звіщене спасіння, яке прийде через Ісуса Христа. З шостої години настала темрява по всій землі до години дев'ятої. Шоста година, за нашим часом, це є дванадцята година дня, і дев'ята, п'ятнадцять нуль нуль. А близько дев'ятої години викрикнув Ісус гучним голосом: «Ілі, Ілі, лама савахфані», що значить «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Деякі з тих, що стояли там, почувши це, говорили: він кличе Іллю. І зараз же один з них побіг, узяв губку, намочив оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити. А інші говорили: стривайте, побачимо, чи прийде Ілля спасти його. Чому вони так думають? Певно, десь знаючи пророцтво Малахії, в книзі пророка Малахії у Я вже про це говорив. Книга пророка Малахії, четвертий розділ, п'ятий вірш. Ось я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж день Господній настане, великий і страшний. Але день Господній великий і страшний, тут пророк Ілля звіщає вже про другий прихід Ісуса Христа, що перед другим приходом Ісуса Христа <coughs> буде посланий пророк Ілля, або як ми маємо у книзі Об'явлення про двох свідків, що два свідки будуть проповідувати перед самим приходом Ісуса Христа і будуть вбиті на площі великого міста. Ну, є така думка, там не сказано, хто конкретно, але що це буде Енох і Ілля, тих два, які відійшли від цього земного життя, не зазнавши смерті. Відколи існує світ, два чоловіка тільки не померли смертю, як звичайні всі люди помирають, а Господь Бог забрав їх до себе. Таке маємо свідчення з Писання, і те, що Енох був послушний Богові, ходив з Богом Енох, і Господь взяв його до себе. Ну, хтось може сказати, що це звичайна смерть там була, знаєте, можна багато роздумувати, але чомусь за інших праведників ніде не написано так, у такому розумінні, що живим забрані були до Бога. І так же само і за Іллю. Ну, тут вони, з одної сторони, може, десь думають про те, що дійсно зараз Ілля прийде, а десь є, може, якась доля насміху. Давайте подивимося, чи прийде Ілля спасати його. Ісус же знову скрикнув гучним голосом, віддав дух. Ну, ще знаємо, що Господь Бог, в інших євангелистів сказано, що в руки твої віддаю, Отче, дух мій. Так, знаєте, з того часу ми розуміємо, що ті, які вірують в Ісуса Христа після смерті, вони відходять до Господа, вже немає ув'язнення в тих пекельних оселях для тих, хто Господній. Бо навіть тих, які були померлі, але прийняли євангельське слово, то й тих Господь вивів з пекельних осель, з в'язниці, як каже апостол Петро, бо вони були в в'язниці, бо мали непослух, часи Ноя, не прийняли слово спасіння.
І ось завіса храму роздерлася надвоє, зверху донизу, що показує, що дією Божою це було звершено, а не людською. І роздерта завіса тепер нам символізує повноту доступу до Божої благодаті, що нам відкрита повнота спасіння вже не через закон, а благодаттю ви спасенні, а то не від вас, то Божа милість. І <laughs> так же само вступає в дію Новий Завіт, роздерта завіса храму, також символічно виражена у церкві на іконостасі, царські врата відкриваються, що нам нагадує про те, що Ісус Христос своєю смертю відкрив нам доступ у святеє святих, відкрив нам доступ до спасіння, до життя вічного. У ньому маємо вічне життя. І земля потряслася, каміння порозпадалися, гроби розкрилися. І багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів після воскресіння Його, війшли в святе місто, явилися багатьом. Цим же Господь нам дає розуміти, що в ньому ми маємо вічне життя, що своєю смертю ті, які визнають Його Господом і Богом, навіть ті, які були у в'язниці пекельній, які утримувалися там в'язнями, навіть вони, прийнявши слово благодаті, і вони воскресли і увійшли в святе місто після Воскресіння. Сотник же ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши землетрус і все, що сталося, злякалися дуже і говорили, воістину він був Син Божий. То, знаєте, є люди, для яких все одно доступна та благодать, для яких не закам'яніле серце, навіть той сотник, побачивши це все, на жаль, первосвященники і книжники не могли цього бачити, хоча мали пізнання Божої правди через знання Святого Писання. Там було також багато жінок, що дивилися здалеку, вони йшли за Ісусом з Галилеї, слугуючи йому, між ними була Марія Магдалина і Марія мати Якова та Йосії, і мати синів Зеведеєвих. До останнього залишаються вірні. Це є велика підтримка Господу, так само, як він і каже за ту жінку, яка намастила ноги його миром, що вона на смерть мою це вчинила, помазавши мене миром, підготувала мене до погребіння. Ісус Христос маючи таку підтримку від цих людей, які до останнього лишалися вірні біля нього, які не втекли, які не зрадили його, він знає, що йде на хрест недаремно, бо є ті, які визнають його своїм Господом і Спасителем, і ті, яких він порятує. Бо Господь може дати життя вічне тільки тим, які визнають Його Господом і своїм Спасителем. Коли ж настав вечір, прийшов багатий чоловік з Аримафеї на ім'я Йосиф, який також учився в Ісуса. Він прийшов до Пилата, просив тіло Ісуса. Тоді Пилат звелів віддати тіло, і, взявши тіло, Йосиф обгорнув чистою плащаницею і поклав його у новому своєму гробі, поклав його у новому своєму гробі. До злочинців його зараховано, але у гробі багатого він буде похоронений. Так пророкувалося про Месію, який має прийти. І цього не побачили первосвященники, книжники і фарисеї. І це їм не стало для спасіння, тому що скільки всіх тих підтверджень є, що іменно то Месія, Ісус Христос, прийшов спасти своїх від гріхів їхніх. І вони усім цим знехтували, бо бачимо, збувається ще одно з пророцтв, що до злочинців його прираховано, але в гробі багатого його буде покладено. І, приваливши великий камінь до дверей гробу, відійшов, були ж там Марія Магдалина, інша Марія, які сиділи навпроти гробу. Наступає Велика Субота, п'ятницю похоронено Ісуса Христа, і далі двадцять сьомий розділ, шістдесят другий вірш, описується, бо в інших євангелистів взагалі за суботу нема ніякої згадки. Навіть як взяти у Матвія наступного ранку, що після п'ятниці, не написано в суботу, бо субота тут самими законодавцями суботи зневажена.
Наступного ранку, що після п'ятниці, зійшлися первосвященники і фарисеї до Пилата і говорили: «Правителю, ми згадали, що той обманщик, коли ще був живий, сказав, що через три дні воскресне». Повністю порушують ті, які би мали якраз дотримуватися, мати ту постанову суботню, мали би дотримуватися, не повністю порушують старозавітню суботу. Цим десь і Господь знову ж нам показує, що наступає нова субота, як вже ми далі будемо бачити, коли приходять до гробу жінки у двадцять восьмому розділі, і так само інших євангелистів написано, що після суботнього вечора, на світанку першого дня після суботи, а в оригіналі написано, що після суботнього вечора ранком у суботу знову вже згадується. Там не написано перший день, а написано тон сабатом, тобто згадка, що інший суботній день наступає, день відпочинку, день радості, день Воскресіння. Після ж суботнього дня на світанку першого дня після суботи, бо навіть взяти у е, цих, якщо взяти оригінал на грецькій мові, якраз двадцять восьмий розділ, ну так само ми маємо і у Марка, і у Луки, так само це ж саме йде таке розуміння, не написано першого дня, а написано суботнього дня. А коли, там, якщо брати досконало переклад, воно буде звучати як після суботнього вечора на світанку суботнього дня прийшла Марія Магдалина, тобто наступив знов суботній день. Навіть, знаєте, десь, може, символічно, так якби продовжується субота. Та субота, як день відпочинку, що була дана Богом, немов би наступає справжня новозавітня субота, звільнення від смерті, звільнення від гріха, викуплення наше Господом Ісусом Христом, що Він нас викупив з мертвих, заплативши за нас своєю смертю.
двадцять восьмий розділ Євангелія від Матвія. Ну, це тепер можливості є, можна собі оригінал Святого Письма Нового Завіту, наприклад, узяти, чи в інтернеті знайти, чи от в мене була можливість придбати. Тут сказано, де Сабатон згадується на світанку після суботи, і далі йде Міан Сабатон. От такий оригінал, це е, тут є місця, тобто знову ж неділя, перший день тижня, знову названий суботою, бо переклалося першого дня тижня. А у грецькому оригіналі там знову неділя називається суботою, тобто днем радості, днем святковим, днем відпочинку, день Воскресіння, Воскресіння Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. А Євангелиста Матвія бачимо, що от у двадцять сьомому розділі, шістдесят другий вірш, субота тут навіть не названа суботою вже, бо та старозавітня субота немовби втратила своє значення, що в тому числі первосвященники і фарисеї, ті досконалі виконавці суботи, законодавці суботи, вони нехтують цей день. І вже згадується наступного ранку, що після п'ятниці. Зійшлися первосвященники і фарисеї до Пилата, говорили правителю: ми згадали, що той обманщик, коли ще був живий, сказав, через три дні воскресну. То звели охороняти гріб до третього дня, щоб ученики його, прийшовши вночі, не вкрали його. Так і знаєте, була така думка, що нібито ученики вкрали, але звідки та сміливість учеників появилася, якщо вони не бачили воскреслого Ісуса Христа, якщо вони не впевнилися в тому, що Ісус Христос воскрес? Варто задуматися, чому ті боягузи, які кожний розбігся в своє, потім стають сміливими проповідниками Євангелія Божого. От варто задуматись над цим. Це є якраз однозначно підтвердження, що дійсно не підставно було зроблено це, що ученики украли. Вони якби украли тіло, вони би знали, що Ісус Христос помер, і все одно вони би мали той же самий страх. Вони не мали би, відки у них появилася та сміливість проповіді Євангелії. Якраз іменно переконавшись в Воскресінні Ісуса Христа, вони отримали ту сміливість.
Щоб ученики його, прийшовши вночі, не вкрали його і не сказали народові: воскрес із мертвих. От таку вони мають думку. І буде останній обман гірше першого. <coughs> Пилат сказав їм: маєте сторожу, підіть, охороняйте, як знаєте. Вони пішли і поставили біля гробу сторожу і наклали на камінь печать. Але знаємо, що печать не утримала Ісуса Христа. Ну, от уже про саме пробування, де Ісус Христос був, коли тіло Його <coughs> знаходилося в гробі, <coughs> нам дає апостол Петро. Перше послання святого апостола Петра, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи. Чому Христос постраждав? Щоб привести нас до Бога, зауважте. Яка ціль була страждань Ісуса Христа? Щоб привести нас до Бога. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, щоб ми мали життя вічне. Праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він духом, яким він і духам, що у в'язниці були, звіщав, зійшовши. Яким він і духам, що у в'язниці були, зійшовши, звіщав. Куди зійшов? В пекельні оселі, у в'язницю, що були в в'язниці. А далі двадцятий вірш, чітко сказано, що це мається на увазі ті мертві, а не якісь там незрозумілі, хто то є, яким колись непокірливі, вони колись непокірливі були, як і Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів. От ще ті згадуються, яких Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто вісім душ, спаслося від води. От Ісус Христос тіло перебуває в гробі, але духом Ісус Христос сходить у в'язницю, у пекло, де душі ув'язнені померлих, навіть тих, які були в часи Ноя і не прийняли звістку спасіння. І їм Господь звіщав ту спасительну Євангелію, то Слово Боже, і ті, які прийняли, тих вивів з пекельних осель.
І якраз ми маємо, що Духом Він сходить і звіщає своє Євангеліє тим, які у в'язниці пекла, бо ті душі, які ув'язнені, також Христос і їх визволяє. Тілом Господь у гробі, а духом сходить у пекло, сходить в ад, щоб вивести тих, які готові, ті душі, які готові прийняти євангельське слово. Е, знову ж, чи варто молитися за тих, які відійшли від нас? Так, вони вже самі за себе не можуть молитися, але бачимо, Господь може їх спасти. Вони вже самі себе визволити не можуть. Та і живучи у цьому земному житті, ми самі себе визволити не можемо. Тільки Господь нас може, каже апостол Павло, хто визволить мене від тіла цієї смерті? Тільки Господь, тільки Христос є наш Спаситель, тільки Він є наш порятунок. І тому сміло просимо Христа і за наших рідних і близьких, які нам дорогі, які відійшли від нас, підносимо ту молитву, щоб, якщо хтось опинився в тій в'язниці, щоб Господь вивів їх звідти, так, як само, як тих в'язнів в ті часи, Господь виводив з того часу. Господь наш порятунок є, бо Він є той, який панує над живими і мертвими. Бо на те й мертвим звіщуване Євангеліє, щоб вони прийняли суд по людському тілу, але жили по Божому духу. Мертвим, тим, які померли, звіщувано Євангеліє, четвертий розділ, перше послання святого апостола Петра, шостий вірш. Бо на те й мертвим звіщувано Євангеліє, Господь звіщає мертвим Євангеліє, що вони прийняли суд по людському тілу, бо мали засуд за те, що не мали спасіння, за те, що не увірували ще, не увірували навіть ту проповідь Ноя, щоб спастися в ковчезі, і інші, які жили у всі часи до приходу Ісуса Христа, прийняли суд по людському тілу, але жили по Божому Духом. Дякувати Богові, дякувати нашому Господу Ісусу Христу, що Він є наш порятунок, Він є наше життя вічне, Він заради нас захотів потерпіти такі страждання. Хай Господь Бог благословить нам пробувати у тій радості Воскресіння Христового. І знову ж нагадую, Господь каже, як Христос воскрес, так і з Ним ми воскресаємо, ті, які віруємо в Нього, ті, які визнаємо Його як свого Господа і Спасителя, воскресаємо до життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!